На затримку пенсій у Житомирі скаржаться пенсіонери. Ця жінка каже, гроші затримали лише на кілька днів, а вона вже ледь зводить кінці з кінцями.
На три дня. Ну, мені лично на три дня, а, а чоловіку вже, значить, п'ятнадцяте, шістнадцяте, сьогодні сімнадцяте. А ще не принесли. Ну, звісно, розчитую, знаєте, всі копійки считаємо.
И у меня на пару дней. Но я живу на такую маленькую пенсию, вы что? И мне уже эти два дня проблема.
Тим, хто отримує пенсію через банк, пощастило більше. Гроші прийшли вчасно, але про затримку виплат чули від знайомих.
До цього не було, а в селах, кажуть, вже затримували.
Що хорошо, то це
Так? Не набагато, ну на днів п'ять, мабуть, десь тако затримували.
Я то чула по телевізору, що обіжалися, що там ходять, що чуть-чуть їм виплачують і не виплачують, ну то це на пошті. А я в банку получаю, то я своєчасно получаю. Спасибо їм поки. А далі, хто його знає, як воно буде.
Попри те, що вже кілька днів поспіль у всіх поштових відділеннях міста метушаться пенсіонери, у міській раді переконують, пенсії виплачуються вчасно, скарг від житомирян до них не надходило.
Пенсія, я знаю, виплачується вчасно в повному обсязі. Звернень, скарг громадян на сьогоднішній день немає. Пенсійний фонд України інформує про своєчасні виплати.
Те ж саме говорять і у пенсійному фонді міста.
У нас взагалі ніяких питань стосовно виплат пенсії не виникає, тому що відповідно до законодавства статті сорок сьомої Закону про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування виплата пенсії проводиться до двадцять п'ятого числа. На даний час нам, нами профінансовано п'ятдесят відсотків.
На офіційному сайті урядового порталу звітують, що станом на чотирнадцяте лютого загалом по Україні пенсії профінансовано трохи більше, ніж наполовину. Але обіцяють, що до кінця місяця всі пенсіонери отримують свої кошти.